Я вам сьогодні розкажу про топ 5 українських фільмів, які обов'язково треба переглянути. Я буду говорити про фільми абсолютно в довільному порядку, тому не треба орієнтуватися на те, що там п'ятий – це поганий фільм, а перший – це там кращий із цього мого списку. Мене звати Костянтин Матушевський, і я почну з фільму «Безславні кріпаки». «Безславні кріпаки» – це український пригодницький фільм-бойовик 2020 року, режисер Роман Перфілєв. Прем'єра стрічки відбулася 24 грудня 2020 року. І як ви вже помітили, назва фільму – це натяк на творіння Квентіна Тарантіно «Безславні виродки». Цікаво, що творці української кінострічки не зупинились лише на назві, а й запозичили його стиль. Як відомо, в картинах Квентіна герої в сутичках часто використовують самурайський меч катана. А все через те, що один з його улюблених фільмів – це японська стрічка 50-х років під назвою «Сім самураїв». Тому і в нашому фільмі з перших кадрів ми бачимо самураїв, які жваво бігають десь по черкаських лісах та майстерно б'ються зі своїми ворогами. Далі на екрані з'являються вусаті чоловіки з револьверами, схожі на ковбоїв, і ті, хто бачив фільм «Джанго вільний», розуміють, що це знову ж таки натяк на тарантинівську творчість. Один з вусатих українських ковбоїв шмагає батогом іншого вусатого чоловіка, який, незважаючи на болючі удари, встигає ще й пожартувати.
Ще не стяв твою кишеню.
Згодом виявиться, що цей чоловік ніхто інший, як Тарас Григорович Шевченко. Ну де ви ще побачите фільм в тарантинівському стилі з Тарасом Шевченком та самураями? Я гадаю, що таке кіно повинно існувати, бо тільки на одній вічно плачущій трагедії українського народу ми далеко не просунемось. Виявляється, що Тарас Шевченко хотів втекти зі служкою пана, а втікти вони хотіли, бо безмежно кохають одне одного. Проблема в тому, що пан теж любить цю дівчину і відпускати її не хоче. Тому Шевченко і самурай українського походження об'єднуються, бо їх об'єднує спільна мета. Самурай хоче помститись цьому лисому японцю, який вбив його вчителя, а Тарас врятувати свою кохану. Фільм справді вражає крутими сценами з боями, як на мечах, так і на пістолях з рушницями. Крім вдалих та невдалих жартів, деякі герої говорять істину, яка примушує задуматись.
Ця країна пропаща. Я краще тікатиму за кордон.
На чужині пропадете, без мови служитимете іноземним панам.
Знято дуже якісно, кадри пофарбовані не гірше, ніж закордонне кіно, актори підібрані теж майстерно. Звісно, це не те кіно, після якого ви поринете у глибокі думи, бо це пригодницький бойовик, який створений, щоб відпочити та відволіктись від активної розумової діяльності. Тому я рекомендую вам цей фільм, і якщо ви його бачили, то напишіть зразу коментар, як він вам. Додому. Це дебютна режисерська робота Нарімана Алієва та Ахтема Сеітаблаєва у головній ролі. Світова прем'єра стрічки відбулась 2019 року на 72-му Каннському міжнародному кінофестивалі. Український Оскарівський комітет обрав цей фільм у якості національного претендента від України на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. 2014 рік. Кримський татарин Мустафа приїхав до Києва з анексованого Криму забрати тіло свого старшого сина, який загинув в боях на сході України. В коридорі морга на батька очікує його молодший син. Реалізм картини помітний з перших кадрів в сцені, коли батько домовляється за хабар з лікарем, щоб швидше забрати тіло свого сина. Він хоче поховати його в Криму, бо вони кримські татари і це їх дім. Далі ми спостерігаємо за непростими відносинами сина та батька, про конфлікт з нареченою покійного старшого сина. Їх дорога до Криму непроста. На їх шляху з'являються все нові і нові персонажі, і деякі з них ускладнюють їх життя. Хороший кастинг, актори на своїх місцях, правдоподібно грають, і це все в поєднанні з талановитою зйомкою та постановкою причаровує. Я повірив в цю історію, а це завжди викликає справжні емоції та переживання. Також мені дуже сподобалось, що Алім, молодший син Мустафи, до кінця стрічки змінюється, бо на початку він виглядає дуже юним та наївним, але в кінці фільму перед нами рішучий, достатньо мужній чоловік, як його батько. Фільм дійсно трагічний, як і доля людей, які пережили анексію Криму в 2014-му. Автор за допомогою історії однієї сім'ї передав відчуття багатьох тисяч. Кінострічка «Додому» є у списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно. Рекомендую цю картину, бо це дійсно достойне європейське українське кіно. Я працюю на цвинтарі. Крім того, що цей фільм достатньо іронічний та смішний, будьте обережні, бо в фільмі багато чорного гумору. Сценарій фільму створено на основі одноіменної книги письменника та блогера Павла Белянського.
Також це дебютна режисерська робота Олексія Тараненка. Творці стрічки зуміли підняти одвічне питання життя та смерті. А все через те, що головний герой працює на київському цвинтарі. Там і відбуваються основні події фільму. Головного героя звати Саша, і з перших кадрів помітно, що він незадоволений своїм життям. Все, що він робить, не приносить йому радість. До нього на роботу приходить його донька-підліток і намагається всіляко налагодити з ним стосунки, але, судячи з його поведінки, він налагоджувати стосунки не збирається. На п'ятій хвилині фільму директор цвинтаря по корупційній схемі відправляє певний відсоток від свого доходу, щоб залишитися на своїй посаді. В кадрі з'являються клієнти зі своїм горем, кожен персонаж зі своєю власною історією. Наприклад, дідусь, який після смерті своєї дружини готується якнайшвидше покинути цей світ. Багата жінка, яка втратила свого 4-літнього сина і ніяк не може прийняти цей факт. Тому кожен раз працівники змушені переробляти її замовлення. Поряд з людською трагедією ми спостерігаємо за рутиною робітників цвинтаря. Вони, так як і клієнти, кожен зі своєю проблемою і характером. Хтось залишається вірним другом і товаришем, а хтось тільки і чекає, щоб підставити. Також мене порадував той факт, що персонажі використовують мат та суржик як люди в повсякденному житті.
Фу. Довйобався. Старий хер.
Я повірив акторам, бо грають вони максимально переконливо. Кадри зняті не гірше, ніж в Голлівуді. Головний герой, як і в попередній стрічці, до кінця фільму змінюється. І це дуже добре, бо це одна з ознак хорошого архетипічного сценарію. Як і чому змінився головний герой та чи закінчиться ця стрічка хеппі-ендом, про це ви вже дізнаєтесь після перегляду цього прекрасного фільму. Четвертий фільм, про який я вам розкажу, має назву «Старої гри з дитинства «Стоп, земля». Це український фільм про українських підлітків, які вчаться у звичайній київській школі. Режисер та сценарист фільму Катерина Горностай, і це її дебютний ігровий повнометражний фільм. Стрічка була представлена на 71-му Берлінському міжнародному кінофестивалі у 2021 році, де отримала нагороду «Кришталевий ведмідь». З перших кадрів ми бачимо на екрані основних героїв фільму. Пізніше я дізнався, що ці підлітки не є професійними акторами. Після кастингу у 2019-му вони безкоштовно навчались в акторській лабораторії. Також одним з головних завдань лабораторії було навчити підлітків краще говорити українською мовою. Головний герой – дівчина Маша, в неї є друзі, з якими вона проводить свій вільний час поза школою.
Її клас достатньо дружній, є одна сцена булінгу, але фільм не про це. Ця стрічка про підліткову закоханість, про реалії українських підлітків, про нерозділене кохання, тому вся увага зосереджена на цьому. Ну і куди ж, звісно, без вічної проблеми батьків та дітей.
Вилазь, кажу.
Мама!
Тримай рушник і вилазь.
Мама, вийди, блядь!
Але що мені найбільше не сподобалось, так це те, що головний герой стрічки Маша ніяк суттєво не змінюється. Так кіно може здатись достатньо нудним. Ми, глядачі, повинні бачити події в житті героїв, які призводять до незворотних наслідків. Так працює магія кіно, і це захоплює. Ця стрічка в своєму роді унікальна, вона легка та романтична. Тому закликаю всіх подивитись цей фільм, бо Венздей рано чи пізно набридне. Мої думки тихі. Це українська трагікомедія 2019 року. Фільм з'явився завдяки історії з життя українського звукорежисера і композитора Дмитра Кравченка. І це дебютна повнометражна робота режисера Антоніо Лукича. Цікаво, що всі 5 фільмів, про які я розповідаю в цьому відео, це дебютні режисерські роботи у великому повнометражному кіно. А це, в свою чергу, підтверджує той факт, що з появою нових талановитих режисерів сучасний український кінематограф дуже швидко розвивається. Вперше «Мої думки тихі» показали в липні 2019 року на 54-му міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах. Там стрічка отримала спеціальну премію журі. Фільм було представлено більш як на 70 кінофестивалях світу. Фільм починається з чорно-білих кадрів Угорське королівство та зуб Ісуса. Потім плавно перетікає до Києва наших днів стоматологічний кабінет. Тут головний герой Вадим зіштовхується з першими труднощами. Йому треба знайти велику суму грошей, щоб виплатити кредит, який він взяв, щоб заплатити за лікування зубів. Вадим творча особистість, він музикант, звукорежисер і заробляє на фрілансі. До Вадима звертається канадець українського походження Джеймс Ткачук. Він замовляє запис звуків тварин для відеогри «Ноїв ковчег». Особливо його цікавить запис співу загадкового рахівського крижня або ж крижня метушливого. За цю пісню Вадиму обіцяють додатково $1000. Також за наполегливість йому навіть пропонують роботу в Канаді. Тому наш герой відповідально поставився до замовлення. Під час вивчення всіх необхідних матеріалів він дізнається, що рахівського крижня можна зустріти на озері Черемиш.
на кордоні України та Румунії. Тому головний герой вирушив на Закарпаття, щоб записати необхідні звуки. Там він зустрічає свою матір, мама Вадима працює в таксі, і нам стає зрозуміло, що Вадим приїхав в своє рідне місто. Вони, звісно, сваряться, автор піднімає одвічну проблему дітей та батьків, з'являється велика кількість смішних сцен, які чередуються зі сценами драматичними. Кадри дійсно гарні, зйомка, постановка, гра акторів на високому рівні. Кінцівка фільму відкрита, тому чекаємо на другу частину. Трейлер, до речі, вже вийшов і чекає вас на Ютубі. Особисто я вважаю, що цей фільм обов'язково треба подивитись кожному після перегляду цього випуску, бо стрічка дійсно дуже смішить, піднімає настрій і має глибокий підтекст. Я розповів про 5 українських фільмів. Ну, звісно, українських фільмів набагато більше і є дуже круті фільми, які я не назвав. Я взагалі вважаю, що про українське кіно треба говорити, тому що, на мою думку, воно недооцінене. Ви можете написати про будь-який український фільм, на вашу думку, хороший або поганий. Ми це обговоримо з вами в коментарях. Мене звати Костянтин Матушевський. Я дякую вам за перегляд мого відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь, хто не підписався, і пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!